Доброго дня! Сьогодні поговоримо про стартову планку для металосайдингу. Стартова планка нам потрібна для того, щоб зафіксувати панель металосайдингу до стіни в її його нижній частині. Зараз ми покажемо, як змонтувати стартову планку на стіну. В першу чергу ми кріпимо планку на цоколь для того, щоб захистити його від опадів. Далі ми кріпимо планочку стартову. Вона має заходити на планку цоколя, але не фіксуватися нероз'ємно. Тому цей вузол у нас може компенсувати лінійні розширення. Дякую за увагу! Зустрінемося в наступних роликах.